Всім добрий вечір, 3 липня. Давно я не знімала відео. Покажу свій город та квіти. Це такі квіти у нас, як ми заходимо у двір. Такі квіти нас зустрічають. Це вербенка і це вербенка, а це табачок. Картошку вже їмо свою молоду. Скоро будуть абрикоси. Не дуже видно, але видно, що дерево дуже велике. Дуже спекотно, поливаємо, але квіти жухнуть. Треба обрізати. Коліуси посадила під кущиком, під смородиною. Смородину вже давно закатали. Викопали часник. Зараз покажу, які головки. Гарні дуже. Ось. Так що перший врожай є. Поклали сушитися. Ось тут у нас був кабачок, і ми його благополучно викинули. Тому що він не смачний і давав нам самі пустоцвіти. Не справив наших надіжд. Пітунька хоч і біла, але красива клумбочка. Це гіркий перчик, два рядочки. Вже перчинки є. Помідори дуже пообрізала, пасинки, листя.
А тепер спекотно, і деякі помідори підгорають, плоди. Скоро будемо їсти. До речі, це написано було на пакетику Дебарау жовтий, але це не Дебарау. Дебарау сливка, а це якийсь круглий. Так що все, що в пакетиках цвітних, не треба вірити. Ось такі помідорчики на зараз. Пополивали вечором. Це Санька, така мілка, багато нав'язалось її. Думаю, якщо не захворіють, то якісь помідорчики то будуть, закриємо. Зараз підемо в тепличку. Тут уже темно. Огірки, коли отплодоносять, то ми їх закручуємо колечком вниз, щоб вони не тяглися. Обрізаємо листя і опускаємо рослинку. Тут теж сьогодні вранці пообрізала листя знизу, тому що невдобно поливати, невдобно проходить. Бенігара жовта вже. А це розовий мейшуай. Сьогодні спробувала один помідорчик. Ой, шкірка дуже туга. Помідорчик вроді нічого на вкус, а шкірка не проковтнеш, не прожуєш. Вже вони в нас плетуться ось по вірьовці вверх. Видно? Вже пішли отак арку занімати. Тут у нас кукурузка Бондюель.
Такі качанчики наливаються. Це також картошечка. Капусту вже багато раз вирізали, їмо, це рання. Тугенька. І борщик, і стушить. Так що єсть капуста. Це тут латочка був часник, уже убрали, і скоро будемо прибирати цибульку. Це кущовка. А клубничку будемо розсаджувати. Ну, може, сюди. Будемо вибирати молоденькі кущики. Баклажани обробили від насікомих. Не знаю я, листки нижні такі, як начебто клещ, похоже. Ну, я не знаю. У мене ж нема лабораторії, нема в мене мікроскопу, та й не нужен. Видно, що хтось його портить. Так, що це? Баклажанчик, мабуть, вже буде. Трошки підросли, тут такі були зачухані, малі. Це в нас виріс персик із кістки. В минулому році персик з'їла, посадила кісточку сюди. Це вже персик. Це перчинки солодкі. Це круглий перчик. Дальше должен бути длинный. Ну, ще я не бачу, ще тільки квітне. Ось маленька перчинка. Там у мене базилік, квіти.
Гвоздичка, їй теж дуже жарко. Дуже красива петунька. Мені посоветували її укорінять, ой, не укорінять, а обрізати, щоб вона була кущиками. Ну, думаю, хай от квітне, тоді ще підстрижу. Тоді вже, може, буде друга волна цвітків. Один синій попався. Так, от які в мене жоржинки, веселі хлоп'ята. Різного кольору красиві. Ще їм треба трошки розростися. Вони тільки вкорінились недавно. Тут навіть махрова попалась. На цьому все. Всім до побачення.